Але він по собі залишив такий скарб неймовірний, який ніколи, з яким ми ніколи не попрощаємося. Це, до речі, саме прізвище Поклад перекладається як скарб.
Вдова українського композитора Ігоря Поклада Світлана після його смерті порушила мовчання. «Сьогодні вперше за довгий час я попросила залишити мене одну вдома».
Вы считаете, жизнь удалась?
Жалко, что рано творчество закончилось. И обстоятельства заставили меня. Хотелось бы еще пописать, тем более задумок у меня очень много, материала у меня очень много музыкального. И оно так и останется неиспользованным.
А колега та друг Ігоря Дмитровича Юрій Рибчинський розкрив обіцянку Покладу, яку порушив. Деталі з церемонії прощання та що сьогодні каже пані Світлана, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Світ кришталевих світ.
Дуже дякую кожному. Знаю, що ви любили, любите і любитимете Ігоря Дмитровича завжди, як я це робила всі останні тридцять п'ять років.
Світлана Поклад, дружина українського композитора Ігоря Поклада, ділиться у Фейсбук зворушливим дописом, присвяченим пам'яті чоловіка, якого поховали одинадцятого липня. «Сьогодні вперше за довгий час я попросила друзів залишити мене одну, а насправді не одну. Цю ніч я хочу провести наодинці з тим, хто був сенсом мого життя, хто навчив мене всьому, хто став мені чоловіком і батьком в одній особі, тим, до чиїх слів я прислухалась набагато щільніше, ніж до лекцій вчителів в школі чи викладачів в університеті, з тим, кого мені ніхто ніколи не зможе замінити. Я завжди боялася писати про це, але не тридцять чотири роки об'єднували нас. Відніміть від моїх майже шістдесяти п'яти якихось дев'ятнадцять, тоді зрозумієте, що то було. Юна пані студентка і відомий на всю країну композитор. Хто з нас двох тоді знав, чим все це закінчиться? Ніхто. Нам не вірили, нам заздрили, над нами сміялися. Тільки нам було байдуже».
Повезло вам с ней, как вы считаете?
Э, да.
А ей с вами?
Это ее личное дело.
Він пішов, забрав половину мого серця і половину душі, а я віддала це із задоволенням, бо якби була можливість віддати все, я б віддала, аби він жив. Щоправда, знала б без традиційного «Світлано», він би й дня не протягнув. Тут, як в армії, сорок п'ять секунд на збори. Не знаю, який відсоток в його житті займала я. В моєму він займав усі сто відсотків. В своєму попередньому дописі я написала про любов, а сьогодні я пишу про вдячність. Те, яка я сьогодні, це він. Те, що я вмію, чим дорожу, що ціную, це він. Те, як я вмію розставляти пріоритети, це він. Те, як віддаляти зерна від плевел, теж він. Як розглядіти щирість і нещирість – він. Де оглядіти справжнє, а де виявити ерзац – він.
То кохання гасне зірка.
І нехай кажуть, сім'я і школа – це основа. Я свої університети пройшла поруч з людиною, яка була і назавжди залишиться для мене взірцем честі, совісті і безкінечного благородства. А ще я знаю стовідсотково, ніколи і ніде не зустріну більш скромну людину. Не тому, що їх мало, а тому, що їх немає в принципі.
А я, наоборот, я привык к своим друзьям, я не люблю больших компаний, я мало разговорчивый. В общем, я не знаю, назвать ли это скромностью, вот у меня такая натура просто, наверное. Я вот люблю вот таких своих близких, вот это мне с ними интересно.
Сонце і небо.
Дружина Ігоря Поклада ділиться спогадом. Їхнє перше побачення відбулось на футбольному матчі. Композитор запросив її на гру київського «Динамо». Я щаслива, я найщасливіша з усіх жінок на землі, бо мені випало щастя зустріти свою людину. Не вірю, що таке щастя випадає на долю кожного. Я дякуватиму Богу за ту першу зустріч, за той шалений матч дублю київського «Динамо», куди на перше побачення запросив мене мій тодішній недавній знайомий. Оце пишу вам, а ніби з ним розмовляю, бо ми ж удвох тут, на нашій дачі, там, де він відпочивав душею, в тому селищі, яке називав своїм місцем сили, в нашому Ворзелі. Я ще довго, мабуть, все життя розмовлятиму з ним, і хоча зараз я вимушена вчитись жити по-новому, я завжди зможу порадитись з ним, бо ніколи той духовний зв'язок, який народився наприкінці далеких сімдесятих минулого сторіччя, не перерветься. По-перше, це не нами він створений, а по-друге, це неможливо апріорі.
Закотилось, як повір'я у траву, як повір'я у траву.
Він, він, він. Я навмисно не писала ім'я, прізвище, фах. Він – це все для мене. Все, що було, є і буде. Він – це велич, це шана, це геній, це гідність, це правда, це абсолютна чесність. Він – це скарб. І хоча цей скарб належав усім, він насамперед був моїм. Мій чоловік, моє безмежне і безумовне кохання, моя молодість і моя зрілість. Мій Ігор Поклад.
Ой, летіли дикі гуси, ай, я, я.
Світлана також зазначає, Ігор Поклад справді пішов із життя під звуки російських шахедів, які тієї ночі атакували Київ. Це правда, він пішов під звуки шахедів, які летіли над нашим будинком. Я навіть вперше розгледіла ту мразь в небі, і зараз вони летять, і знову вибухи. Мені є за що ненавидіти Рашу. Вони вбили двох найдорожчих людей в моєму житті – маму і чоловіка. Будьте про навіки.
Але він пішов дуже тихо, дуже мирно, дуже спокійно. Господь настільки його любив, що він при такому важкому діагнозі не мав жодної хвилини болю. І, мабуть, це має якось втішити.
Друже, давній друже, двічі юність не буває. Наша молодість яскрава йде, на жаль, у небуття. Але твої дикі гуси, але наші дикі гуси все летять над рідним краєм із минулого в майбутнє. Все летять, летять, летять.
Ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс.
Нагадаю, одинадцятого липня в Києві попрощались з видатним композитором, героєм України Ігорем Покладом. На церемонію прощання прийшли його рідні, близькі та шанувальники. Серед присутніх було чимало відомих діячів, зокрема поет Юрій Євгенович Рибчинський, багаторічний друг і співавтор багатьох хітів митця.
На горі трава зелена, я тополя біля клена.
Ми познайомилися, коли Ігор вчився в консерваторії, а я в університеті імені Шевченка. Це був тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Ми спочатку дружили, а працювати разом почали десь через рік, коли нас призвали служити в ансамбль внутрішніх військ. Саме там ми написали наші перші пісні «Очі на піску», «Дикі гуси», «Чарівна скрипка».
А потім, коли ми вже вийшли після закінчення служби, ми домовилися, що ми мінімум сім років будемо працювати разом і більше ні з ким. Але двічі, так сказати, вийшло так, що я порушив це через певні причини, хоча ніякої, сказати, образи не було. Потім у нас була така перерва. Потім ми знову, у нас був другий період, коли ми зустрілися, і ми написали тоді, сказати, і «Тече вода», і «Скрипка грає».
За словами Рибчинського, за майже шість десятиліть дружби між ними з Ігорем Покладом жодного разу не виникало конфліктів навіть у процесі напруженої спільної роботи над новими творами. За ці роки ми жодного разу не посварились, а ще нас об'єднувала любов до гри на більярді, в преференс, в шахи, в шашки. І частіше перемагав саме Ігор, а я отримував задоволення від того, що він щасливий. Поділився Рибчинський у коментарі кореспондентам Т С Ен ю ей.
Тому що я все рівно без Ігоря не, не міг жити, з ким би я не писав, він для мене, я знаю, перша любов, перша вчителька, там все, мій перший композитор. От, і для мене найкращий, сказати, мабуть. Я цим нікого не ображу. Все життя пройшло в грі у нас.
До речі, сам Юрій Рибчинський не сприймає смерть навіть дуже близької людини як трагедію. Смерть не є трагедією, ми всі колись підемо. А коли людина йде у такому віці з таким надбанням, яке житиме ще багато років, це вже нагорода.
Грає, серце грає, наше літо догорає.